Здравствуйте, шановні друзі! Ми вже багато років займаємось пошуком найкращих сортів помідорів. І за ці роки випробували біля 1500 сортів. Кожний рік приходять нові сорти і відбираються постійно самі урожайні, самі смачні і самі стійкі до хвороб. Зараз в нашій колекції 350 сортів помідор. І сьогодні ми виберемо з них найурожайніші. Перший сорт Акварель. Переваги сорту. По-перше, сорт штамбовий, тому розсада в нього грубонога і не переростає. Далі він має плоди сливки, ідеальні для консервування. Плюсами є також те, що він ранній і урожайний. Рослини висотою всього 40-50 см. Вони мають товсте потужне стебло, тому часто рослини не потребують підв'язки, незважаючи на високий урожай. Плоди червоні, в формі сливки вагою до 100 грам. Вони ростуть кистями по 6 плодів, причому плоди практично всі одинакові за розміром. Смак у них приємний, солодкуватий. В розрізі плоди мають дві камери з невеликою кількістю насіння. М'якуш щільний і м'ясистий. Плоди гарно зберігаються і транспортуються, а використовуються для свіжого споживання, для приготування томатної пасти та для консервування. Другий сорт Аннета. Це відмінний сорт. Він ранній, штамбовий і дуже врожайний. Дає відмінний врожай кожний рік, незважаючи на умови. До речі, про штамбові сорти. На розсаду їх треба садити якмога раніше. Розсада у штамбових гарна, грубонога, і вона не витягується навіть при недостатньому освітленні. Але росте вона довше, тому при можливості сійте штамбові сорти на днів 10 раніше остальних сортів. Висота кущів у Аннети 60 см. Кущі міцні, але і вони не витримають такого врожаю, який дає цей сорт, тому їх треба підв'язувати. Сорт Аннета стійкий до хвороб, але обробляти все рівно потрібно. Зараз фітофтора настільки агресивна, що без обробок практично немає шансів берегти рослини від захворювання. Плоди яскраво червоні, округлої форми, вага їх до 150 грам, окремі плоди ще більші. Ростуть плоди кистями по 6-7 плодів. В розрізі плоди теж червоні, товсті стінки і перегородки. М'якуш соковитий і м'ясистий, а смак солодкий, десертний. Плоди їдять свіжими, консервують і переробляють на томатопродукти.
Третій сорт Дрова. Це відомий популярний середньоранній сорт, але можу за нього не сказати, бо цей сорт бомба. Такої кількості плодів на кущах, мабуть, немає в жодного іншого сорту. Він теж штамбовий. Перші три сорта в сьогоднішньому огляді штамбові, слідуючі будуть не штамбові. Кущі у дров невисокі, 40-50 см. Рослини компактні, не займають багато місця на грядці, тому можна садити їх більш загущено, що ще підніме врожайність з одиниці площі. Сорт має високу стійкість до хвороб. Плоди, як поліна дров, вони довгі і тонкі, довжина їх до 10-12 см. Червоного кольору, в розрізі плоди товстостінні і щільні. Їх особливість в тому, що в них соку небагато, тому хто любить соковиті плоди, дивіться на інші сорти. Плоди у дров смачні і солодкі, їх можна консервувати і вялити, також вони смачні у свіжому вигляді. Сорт дрова невибагливий і росте добре як на сонці, так і в півтіні. Це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати багатий урожай смачних плодів, не докладаючи особливих зусиль. Сорт Зафар – це відмінний турецький сорт. Турецькі сорти невибагливі, вони дуже стійкі до хвороб і несприятливих погодних умов. У нас в колекції 9 турецьких сортів. Серед них сорт Зафар, самий ранній і самий врожайний. Кущі висотою до 50 см. Це не штамбовий сорт, але кущі міцні. Плоди красиві, насичено червоного кольору, округлі, можуть мати невеликі дольки. Масою до 150 грам. Вони щільні і м'ясисті. Сорт Зафар можна вирощувати безрозсадним способом, висіваючи насіння прямо в ґрунт. Це стосується і інших сортів в нашому огляді. Їх теж можна вирощувати безрозсадним способом. М'якуш у плодів червона, з товстими стінками, соковита і м'ясиста, а смак відмінний. Призначення плодів універсальне для свіжого споживання, нарізок, салатів, зимових заготовок. Застосовується також для в'ялення та консервації. Слідуючий сорт карапуз. Коли цей сорт тільки з'явився у нас, думали, що він надовго в нас не затримається. Через таку назву карапуз. Але він по праву посів місце серед наших основних сортів. Це єдиний суперранній сорт в нашому сьогоднішньому огляді. І серед суперранніх він виявився самим врожайним, ще й великоплідним.
Карапуз стійкий до хвороб. Ще один плюс сорту – плоди добре зав'язуються незалежно від погодних умов і в холод, і в спеку. Кущі висотою 60-70 см. Плоди червоні, округло-плескаті, досить великі, вагою 150-200 грам. Вони якісні, блискучі, лежкі, відмінно переносять перевезення. В розрізі стінки не товсті, але міцні. Багатокамерна структура з товстими перегородками. М'якуш соковитий і смачний. Плоди мають насичений, солодкий смак з легкою кислинкою. Плоди універсальні з використання. Вони гарні свіжими, у всіх типах консервації та їх переробляють на томатопродукти. Орел пустелі. Якщо ви живете в регіоні зі спекотним літом, посадіть цей сорт. Він родом з Мексики і названий в честь орла, що літає в потоках пустельного повітря. Орел пустелі легко переносить екстремальні умови. Він витримує і сильну спеку, і низькі температури. Його плюсом є також висока стійкість до хвороб і висока врожайність. Причому плодоношення починається рано і триває довго, забезпечуючи стабільно високий врожай. Сорт середньостиглий, висота кущів 60-70 см. Його можна садити і у відкритому ґрунті, і в теплицях. Плоди округлі, насичено червоного кольору. Вони великі, масою 150-200 грам. Мають товстеньку щільну шкірку, яка забезпечує їм хорошу лежкість і хороше збереження при транспортуванні. М'якуш томатів соковитий і смачний, що робить їх ідеальними для салатів. Також їх можна консервувати, робити соки і соуси. Рожевий світер. Цей сорт кардинально відрізняється від попередніх сортів і в першу чергу плодами. Вони гарні, яскраво рожеві сливки із золотистими смужками, з невеликим носиком, і плоди дуже солодкі і смачні. Їх їдять прямо з куща. Переваги сорту ще в тому, що він суперурожайний і ранній. Рослини висотою до 1 метра. Потрібна підв'язка кущів до опори. Також може бути потреба в помірному пасинкуванні, бо пагонів на рослинах багато і пасинкування може покращити освітлення рослин. Сорт стійкий до основних хвороб. Плоди має невеликі, вагою до 50 грам і довжиною до 5 см, але їх дуже багато на кущі. Ростуть плоди кистями до 10 плодів і більше. Вони мають приємний насичений солодкий смак, м'якуш м'ясистий і дуже соковитий. Плоди довго не призрівають на кущах, не тріскаються, вони лежкі і добре транспортуються. Призначення сорту для літніх салатів, також це відмінний варіант для консервації.
І останній сорт нашого сьогоднішнього огляду – сорт Чорний ведмідь. Це унікальний середньоранній сорт, не схожий на інші сорти. Він схожий тільки на один, більш відомий сорт – це Чорний Крим. Але чорний ведмідь в сезоні 2025 року дав більший врожай, тому і заслужив місце в сьогоднішньому огляді. Чорний ведмідь поєднує в собі високий врожай, дуже великі гарні плоди і відмінний смак. І має хорошу стійкість до фітофтори і інших хвороб. Рослини в відкритому ґрунті ростуть висотою до 1 метра. В теплиці вони будуть вищі і дадуть ще більший врожай. Плоди округлі, вагою до 300 грам і більше. Вони красиві, фіолетово-бордового кольору. М'якуш м'ясистий, дуже соковитий, солодкий, з фруктовим неперевершеним смаком і насиченим ароматом. Плоди чорного ведмедя ідеальні для смачних літніх салатів, для приготування соків і соусів. На цьому наш огляд закінчено. В огляді були всі низькорослі сорти. Плануємо ще зробити огляд самих врожайних високорослих сортів, огляд найврожайніших перців і ще огляд найврожайніших серед томатів гномів. У нас більше 100 сортів гномів і є що вибирати. Напишіть, що ви хочете в першу чергу подивитися. Я бажаю українцям і нашим друзям здоров'я і миру і до зустрічі в слідуючому відео.